Зайчик маленький на весняному лужочку відпочивав. Квіти почали розквітати, сонечко рученятка свої простягати. Розтанув сніжок і утворилася річечка. Зайчик засмутився, як йому перейти цю річку. І просить нас з вами, малятка, збудувати місточок, щоб він міг перейти на іншу сторону річки і полюбо- помилуватися квітами. Погляньте, нам для того, щоб збудувати місточок для нашого зайчика, знадобляться ось такі лего-цеглинки. Великі і дві маленькі. Тут ми поставимо маленькі цеглинки з цього боку і почнемо будувати місточок. Погляньте, ось так прикріпили одну цеглинку, потім іншу. І зараз з цієї сторони ще одну цеглинку прикріпили. І ось погляньте, отакий місточок у нас з вами одержиться через річку. Давайте пройдемо, зайчику допоможемо. Так, зайчик вже на іншій, на іншій стороні річці опинився. Він дякує, що ви збудували такий місточок, але можна ще й інші збудувати. Зараз він піде до своєї матусі, а ми з вами ще збудуємо один місток. Для іншого місточка нам знадобляться також цеглинки Лего, але всі одного розміру, ось такі величенькі. Ми поставимо також їх по обидві сторони річки, потім будемо прикріпляти ось так цеглинки. Ось. І ще одну посерединці, щоб можна було пройти не тільки зайчику, а й іншим тваринкам. Погляньте, які два різних місточка у нас одержались. Один ширший, інший вужчий. От ми з зайчиком будемо від вас чекати таких місточків. До побачення!